А вас колись бентежило питання, чи можна бузиною пофарбувати білу футболку? Ні? Бо мене так. Тому я взяла стару футболку, яку я і так збиралась викинути, бо я, звісно, вірю в свої сили, але не настільки, щоб брати нову футболку. Ну і тут починається наша магія. Алгоритм такий. Ідемо, у відеречко нариваємо ягідки, приходимо додому, знаходимо старий патик, який ми будемо все це давити в кашу. Обов'язково натягуємо перчаточки, відрізаємо від капронки халошу і будемо робити кров'яночку. Якщо не знаєте, як це робиться, то уявіть. Беремо халошу, насипаємо туди ягідки, які не почавилися, давимо, фільтруємо, жом викидаємо, а паралельно фарбуємо стільчик. Ви тільки подивіться, який гарний колір виходить. Далі в нашу кашу наливаємо водички, закидаємо футболку і маринуємо десь так години чотири, ну, поки нам світло не дадуть, бо без світла в нас немає води. Але я таки не дочекалася, тому воду набирала з криниці, полоскала у відрі, все це не знімала, бо це <laughs> не дуже естетично. А ручки вимиваються дуже легко лимончиком, тому не переживайте. І вуаля, виходить в нас повна параша. Якщо ви шукали креативний спосіб, як викинути футболку, будь ласка, скористайтеся моїм методом. Футболка нерівномірно пофарбувалася, вона стала грубою, цупкою, шви тепер кусаються, але колір приємний, мені здається, навіть трошки трендовий. Після першого прання вона взагалі вилиняла, <laughs> плями стали ще яскравішими, але от стульчик, я задоволена, дуже красивий, буду робити й далі так.